Сьогодні наш ранок у першому А розпочався з того, що ми вибрали ім'я Андрійка. Я вже вам показувала, яка у нас гарна коробочка. Ану, дай мені, Евелінка, коробочку. Така у нас гарна коробочка. Ось, в яку ми закидаємо на листочки з іменами і по черзі вибираємо. І завдання було у наших діток сьогодні не просто, сідай, Евелінка, би видно було всіх діток, не просто так, а написати, яких емоцій ми би побажали Андрійкові. Емоції ми пригадали, повторили, і діти написали. І так Андрійко буде розкривати, і ми будемо разом читати, які емоції. Хтось дуже у... не зрозуміла, це хтось забув написати, чи просто не той листок покинув. І так, щоб ти був веселий. Андрійку, бажаю тобі. Так. Аріна не, не почула, що писати треба емоцію, і емоція знову Аріни люблю. Щоб ти був веселий, щасливий, спокійний, радісний. Так, наступне. Веселий, спокійний. Бачиш, Андрійку, ти слухай уважно, зараз вибереш свою емоцію. Щоб був веселий, завжди залишався такий на позитиві. Бачиш, що діти хочуть? Веселий, щасливий, радісний. Веселий, здивований, так, чимось новому, так? Щоб ти був веселий. Хтось писав по два, хтось писав лише одне, хтось писав три. Щасливий, Андрійку, бажають, щоб ти завжди був. Задумливий. Замислювався над чимось, так? Рішучий, здивований, веселий, щоб ти був. А здивований чим, діти? Чимось новим, так? Щасливий, веселий, впевнений, дуже гарно. А тепер Андрійко скаже, яка емоція йому найбільше сподобалася.
Що я веселий і спокійний.
Щоб ти був веселий, тобі бажали і спокійний. Ну, поплескали Андрійкові. Молодець. Дякую, каже всім діткам.
Дякую.
Так.